Я розумію, чому вони перезнімали деякі сцени. Якщо у готовому фільмі пропозицію Ейба пожертвувати кимось, щоб інші врятувались, перетворили на жарт,
Та один має померти.
Не дочекайся, козел.
Стій, зачекай, може, хоч вислухаємо.
Нащо? Пожертвуєш собою заради нас?
Ні.
то в початковій версії він поводився як мерзотник, запропонувавши пожертвувати собою Кловер, бо ну вона ж все одно вже двічі намагалась вкоротити собі віку через депресію.
Кловер, що думаєш?
Але у самому фільмі вони вирізали необхідність пожертвувати кимось, бо до перезнімань до них ломився у двері перевертень.
Я можу його зупинити. Я можу все це зупинити.
То зроби це.
Та один має померти. Назавжди.
Я хочу, щоб моя сестра теж була в угоді. Я в обмін на неї та на них.
І Кловер така: усе, я пішла. Куди ти пішла? Ви знаходитесь на поверсі під землею, а у єдиний вхід-вихід на вулицю ломиться вурдалак. Але побігла ефектно, згоден.
Ану, не заважай, блохастий! Я збираюся страждати на самоті від своєї беззахисності.
Сподобалось? Дивись повну версію ролику на каналі.